6 осіб постраждало, 13-річний хлопчик також постраждав. Зараз їм ще вчора була надана медична допомога, у кожного ступень важкості різний, але всі перебувають в належному стані, в належних умовах і життю їх нічому не загрожує. Ой, ситуація з енергопостачанням, як і всій Україні, дуже і дуже непроста. Щодо вчорашніх подій, на даний час близько 20 тисяч людей залишається без світла. Частина, так як світло відсутнє на тих чи інших підстанціях, частина залишається людей без тепла. Зараз всі служби сформовані для того, щоб максимально швидко поновити, де це можливо і неможливо, і дати в домівки наших мешканців світло в першу чергу, а потім і тепло. Погода у нас поки що така, що дозволяє більш-менш ситуацію контролювати, хоча вже відкрили пунктів незламності, близько 160 пунктів незламності, щоб люди могли би підзарядити свої телефони, погрітися, випити чаю, перекусити. Зараз над цим всім працюють. Вчора міський штаб після подій, які відбулися, після обстрілів інфраструктури, був проведений міський штаб, де були визначені всі поетапні кроки для того, щоб визначити, як і кому діяти. Було запропоновано деяким школам перейти на офлайн, якщо десь, хоча всі школи забезпечені генератором, так як частина електротранспорту також не працює за відсутності електроенергії, певна кількість автобусів, соціальних автобусів були направлені сьогодні зранку вже для з'єднання віддалених частин, кусочків міста до центральної частини. Тобто працюємо для того, щоб людям більш-менш було б комфортно, хоча всі розуміємо, що ситуація складна. Ну, ситуація складна в регіоні на протязі останніх 3 тижнів. В деякі в добу було близько до 80, наприклад, БПЛА типу «Шахед», які залітали, балістичні ракети залітали. Ситуація складна, ворог Одеський регіон не полишає. І я це навіть не рахую ті транзитні, які йдуть там в західну частину України, проходячи через нас, їх запускають з Крима. Тому, але левова частка, все, що запускається з Крима, саме перепадає на Одеську область. І тут ми що вдень, що вночі, ми всі бачимо і чуємо роботу ППО. Тому хочу якраз звернутися до наших глядачів, ще раз попросити перебувати в безпечних місцях. Це дійсно, дійсно важливо, тому що ми бачимо в пабліках відео, де знімають, як в море падають. Да, дійсно приємно, що сили ППО справляються з задачами, але все-таки людям не потрібно цього робити, знімати, а навпаки шукати місця для укриття і перебувати в безпечних місцях.